Дай на жезло мені яке.
Да, дверка, звичайно, так?
Да?
Їхали на Львів спокійно, нормально їдемо з напарником тихенько. Не звідси, не звідси вискакує оця машина. Напарник кричить: "Євген, тормози". Я на тормоз, машину понесло вправо, то щоб її, щоб не перевернути, бо фура йшла з тієї сторони, зразу за ним почала тормозити. Він вкинуло його на ту фуру, правда, не зацепило. І ззаді то все, от, і далі все. Я назустріч в лоб, от, в ліву сторону влупив і відкинуло його, і тут все побито, він в ліву сторону вискочив, в момент вискочив назустріч.
То він назустріч вам виїхав, так?
Хлопці, кажуть, ззаді їхали з Одеси і з Франції, київські.
Я понял.
Каже, він що, заїжджав, виїжджав, щось комбінірував. Цей мужик, от що ж за тому, не знаю. От. То, що я от кажу, що я от, то трошки відійшов.